Стрес дуже впливає на нашу шкіру, і прямо зараз, прямо з початку ефіру я вам покажу, як зробити собі самомасаж протягом дня. Повірте, стрес дуже перенапружує певні групи м'язів. В основному це міжбрівка, це наші м'язи на чолі і також наш жувальний м'яз. І це перенапруження приводить до того, що в нас стає така марка грусті, маска грусті на обличчі, підсилюються брилі, зменшується кровообіг, тому що кортизол нам друг, але не при постійній основі. Тобто на постійній основі він наш ворог. І він теж багато впливу дає на обличчя, про це поговоримо в подальшому. Але якщо ви десь зупинилися, у вас є можливість зробити антисептику рук, купуйте вологі серветки, обробляйте ручки, я вже обробила. І зараз я вам покажу масаж, який не тільки розслабить м'язи, а ще й принесе вам таке, знаєте, задоволення. Тож, розслабляємо м'язи, <laughs> робимо собі задоволення. Хотіла переговорити без помилок і не вийшло. Уявляєте, як воно буває? Так. Ну що, ручки чисті, якщо ні, передивитесь записи, просто збережіть це відео, щоб не загубити, воно буде недовгим, але по суті. Добре? Для того, щоб розслабити свою міжбрівку, є дуже класний спосіб. Ми сьогодні будемо робити масаж самими великими пальчиками. Це стосовно нашого чола. Поїхали, поставили пальчик на скроню і сильно-сильно-сильно знімаємо напругу з брів. Це можна робити, дівчата, по своєму вечірньому і денному кремі, а можна робити прямо протягом дня. Ви скажете, а як же мій макіяж, він зітреться. Якщо ви користуєтесь тональним кремом, звичайно, його варто буде оновити. А якщо не користуєтесь, не бійтеся за свій догляд, адже він вже попрацював зранку. 20 хвилин достатньо для того, щоб всмоктатися крему і принести вам користь. Але робіть доволі потужний рух, ви відчуєте прям болючий такий синдром. Головне, класно працюйте серединкою тут, от, розтирайте міжбрівку для того, щоб забрати цю таку нам небажану зморшечку. І друга сторона, поміняли ручку, поставили так, щоб мікрофончик не терся в мене. <laughs> Поміняли ручку, поставили і робимо. Оп. Тобто тут можна великим пальчиком, тут можна поміняти ручку і робити теж або великим, або вказівним, це не є важливо. Прям гарнесенько нащупимо нашу надбровну дугу і поїхали. Це так здорово знімає стрес. Коли ви відчуваєте, що ви просто не вивозите, помили руки, сіли і промасували своє чоло.
Так можна робити стільки, скільки у вас є часу. Розслабте плечика, дихайте гарнесенько. Є. Ділянка довкола очей, наші мімічні зморшечки теж. Вони підсилюються за рахунок того, що під час стресу ми всі з вами не доїдаємо або їмо, але не те, що потрібно. Та? Тобто багато дівчат взагалі в себе нічого не можуть всунути під час стресу. За той момент в нас є брак жирів і брак амінокислот, тому що ми не їмо м'яско, а їмо якусь шоколадку або булочку, яка не дуже корисна для нашого обличчя, не дає нам амінокислоти, які впливають на синтез еластину і колагену наших структурних білків. Нам потрібні жири, тому якщо у вас влазить бульйончик, варіть такі костні бульйони, щоб вони були як холодець, коли вони застигнуть в холодильничку, це теж дуже-дуже корисно. Поставили на ділянку довкола очей, так зафіксували. І прямо-прямо пальчиком, дивіться, прямо пальчиком розтираємо, можна двома, трьома пальчиками розтираємо цю діляночку, приливаємо до неї кров і зафіксували для того, щоб не розтягувати. Теж декілька хвилин, і ви побачите, як зморшок стає все менше, менше і менше. І з другої сторони те саме, час ви вибираєте самі. Я під час стресу можу випасти на 2-3 дні, а потім намагаюся всунути все, що я не всунула в свій робочий день. І тепер, поки я чекаю Мелісу під танцями, я вирішила з вами поділитися цими чудовими вправами і розказати вам важливі моменти, пов'язані зі шкірою стресом, а також змінити наші з вами промокоди. Наша приємна частина наших ефірів. Хух! Доволі інтенсивний рух. Бачите, я навіть зробила фух, тому що я прикладала тут доволі потужні зусилля. Коли напружується наш жувальний м'яз, ми можемо знайти його, по-перше. Ось він. Поїхали. Жувальний м'яз. Поставили подушечки великих пальчиків і робимо обертаючі рухи. Дівчат, можна в одну сторону і в іншу. Такий рух робимо і в зворотньому напрямку. Теж приділіть декілька хвилин. Коли жувальний м'яз перенапружений, в нас міняється овал обличчя, тому ще гачечки дуже добре для того, щоб звідси вивести набряк. Якщо ви не вистачає вам сил, енергії робити рано і ввечері самомасаж, то хоча б протягом дня згадали, зробили, згадали, зробили. Добре, головне чисті ручки і хоча б 5 хвилин вашого часу. І таким чином ми приливаємо кров. Які ще такі, знаєте, неочевидні результати стресу?
Під час дії кортизолу, дівчата, збільшується в нас і чоловічі гормони в тому числі. Тому ви можете побачити поодинокі темні волосинки, як неочевидний вираз стресу на нашому обличчі, на підборідді, на вусиках починають чорніти волосинки. Вони поодинокі, вони дуже грубі, і це теж як один з проявів нашого стресу. Далі, колупательниці. Це ті дівчата, і, по-перше, дуже часто ви муськаєте оце обличчя руками, ви його торкаєтесь. Я от дивлюся, дівчата, знаєте, нервуються і починаються отак, отак, роздирають прищі, розколупують їх, коли нервуються, правда? Бачили таке? Є, таке часто буває. Тобто ми пошкоджуємо ще свою шкіру тоді, коли ми нервуємося. Також наш організм, він збирає всі ресурси і, знаєте, шкіра, на жаль, і волосся не є для нашого організму найголовнішим органом. Для нього найголовніше це серце, нирки, печінка, мозок, <laughs> мозок перший. І тому все, що ви не доїли і не допили, цей весь брак, він дуже впливає на обличчя. Чому? Тому що наш організм починає спрямовувати більше крові до тих органів, які більше потребують. Тобто не наше обличчя, а наше серце і так надалі, наші найголовніші органи. Тому ми недоотримуємо, починає в нас рідіти волосся, брови, віки стають не дуже міцними, як би здається, неважливо, але дуже очевидно. І ми, крім того, що відчуваємо цей стрес, ми напружуємо шийно-комірцеву ділянку, тому теж дуже важливий рух. На жаль, в машині його складно здійснити. Дуже класно робити одна одній. Підійдіть до своєї любимої коліжанки, до своєї дитинки, до свого чоловіка коханого і зробіть йому масаж дельти. Це, знаєте, от мавпочки, в них був такий прояв любові, він називався грумінг. Причому чухала мавпочка тільки своїх рідних, а не всіх підряд. <laughs> Тому тих, кого ви любите, до тих, до кого ви гарно відноситесь, підійдіть і помасуйте їм шийно-комірцеву ділянку. А що ж робити з точки зору косметики? Перший момент, який я стикнулася, от зараз дуже багато скарг у дівчат про те, що сохнуть губи. Уявляєте, ми коли стресуємо, ми іноді навіть кажемо з вами, аж у роті пересохло, правда? Буває таке, тому що, власне, під дією цих гормонів стресу в нас зменшується виділення слини і постачання водою наших губ. Тому з'являються заусениці, з'являються Сухість губ, язвочки, губи тріскаються. І здавалося б, ну як то пов'язано? А от бачите, пов'язано. Тому губи теж потерпають. У нас дуже багато масажів, яких ми робимо ділянкою довкола губ. У нас є дуже класний крем для губ, тож будь ласка, не нехтуйте цим, тому що після того, як іде тривалий процес зневоднення, потім формується велика кількість зморшок. І що би я вам порадила? Перше, що б я порадила під час стресу, не повірите, все-таки перестати вмиватися водою, обрати серію для чутливої шкіри, оскільки я з машини, повірте, в мене всього немає, таке найнеобхідніше я взяла, але хочу вам показати. Та серію для чутливої шкіри я не взяла, я думаю, всі знаєте, як вона виглядає. Чому саме для чутливої? Тому що чутливість підвищується. От ми стаємо роздратовані всередині, і організм стає роздратований зовні. Тобто наша шкіра так само реагує, може підсилитися купероз, розацеа, початися на рівному місці дерматит, екзема, псоріаз. Дівчата, це просто такі, знаєте, шоу з багатьох проблем, і кожній дістається своє. Мені, наприклад, під час стресу сохнуть губи, сохне слизова очей, в мене збільшуються зморшки, звичайно, напружується жувальний м'яз, і те, що я вам показала, я, звичайно, сама роблю. А замість водички ми беремо гідролати, найліпше, навіть якщо ви не вікова дівчинка, гідролат Anti-Age, він містить в собі зволожуючі, живуючі, регенеруючі компоненти, можна для будь-якого віку. Або якщо у вас є трошки більше фінансових можливостей, гідролат алоє. Ми бризкаємо гарнесенько все обличчя, протираємо молочком і тоніком для сухої шкіри і класично не вмиваємося водою. Тобто ми просто протираємо молочком і тоніком без води. Якщо хтось новенький дивиться і не знає, як то виглядає, у нас є записане відео, і ви можете подивитися, як я то роблю. Також, хто не знає, що таке промокоди, пишіть «хочу промокод», вони діють для підписної сторінки, ми вам скинемо посилання, там, де ви можете подивитися знижки. Після того, як ви умились молочком і тоніком та протерли обличчя тоніком, дуже важливо розуміти, дівчата, що оскільки ми не добираємо зараз жирів і води, тому що поголовно стрес, от зараз за статистикою 79% українців так чи інакше звертаються за допомогою до лікарів або до психологів, або до кардіологів. Сильно збільшилась кількість захворювань, пов'язаних, асоційованих зі стресом.
Тому, будь ласка, пильнуйте себе, тому що я сама знаю, коли немає сили, от коли, знаєте, коли тобі не до себе, от бачите, ми скаржимося на організм, що він перерозподіляє на серце, на мозок, а ми так само, коли нам треба вижити, нагодувати дітей, завести їх до школи, робити такі свої основні функції, нам здається, що під час стресу нам не до себе. Але як я виходжу з цього питання? Ви знаєте, що є кошик, в якому все лежить. Я не роблю це в ванні, я не роблю це за туалетним столиком, я це роблю в ліжку. Тоді це зробити значно і значно простіше. Ви вляглися, поставили щось відволікаюче, якесь кіно про любов, і або те, що вам подобається, можливо, якийсь стендап. Мені останнім часом підійшов львівський подкаст «Фонтан» називається, дуже цікаві хлопці і дівчата там збираються. Тож ми поєднуємо приємне з корисним. І крему в стандартній кількості вам може не вистачати. Який би я крем радила, я би радила зараз все-таки звернути увагу на великі об'єми. І якщо ваша шкіра стала чутлива, якщо збільшився купероз, якщо з'явилися лущення і треба її заспокоїти, то крем з календулою, ви знаєте, що календула – це є напрочуд заспокійливий компонент. Але якщо ви нанесли один шар крему, і він у вас смоктався, а ви відчуваєте сухість, це може бути тимчасова сухість. Я наношу іноді і 2, і 3 рази, і великий об'єм дає можливість нанести і на обличчя, і на шийку, і на декольте, і на ручки. І ручки теж потерпають. Чули? Та сухість ні з того, ні з сього. Або жирність ні з того, ні з сього. Календула ще є антисептичним компонентом, тому підходить для будь-якого типу шкіри. Але жирношкірим дівчатам його треба нанести, можливо, один раз і не так багато, а сухошкірим і 3, і 4 рази може бути прям дуже-дуже смачно. Якщо з'явилася висипка, ви її колупаєте. Якщо з'явився купероз, підсильте свій догляд сироваткою з календули. Зараз на всю серію з календули буде промокод. Особливо на вечір наносьте, в той час, коли шкіра регенерує. Це дуже і дуже важливо, тому що сироватки в нас дрібномолекулярні, вони прям спрямовуються до ваших судин, укріплюють їх стінки. І що я вам хочу сказати, деякі дівчата скаржуться, що підпікає сироватка або підпікає маска з календулою, але вона вам зараз напрочуд важлива. Чому пече? Запам'ятайте одну істину: в епідермісі кровоносних судин немає. Тобто мертві клітини епідермісу не можуть бути червоними. Якщо у вас є почервоніння, це означає, що епідерміс витончений. І якщо покусює, нічого страшного, не хвилюйтеся. Алергія проявляється не так. Алергія проявляється зудом, особливо довкола носика.
Печіння не проходить протягом там години там і більше. Тобто, якщо просто покусія, спокійно терпіть, 5-10 хвилин покусія, це вона лікує. Як мама казала, це працює. Тому, будь ласка, зверніть увагу на маску з календулою, вона гелеподібна, також підходить для всіх типів шкіри і є напрочуд, напрочуд заспокійливою. І губи. От ми поговорили за крем для губ, але я вам не сказала, що губи так само, як і очі, вони не мають такої товщини підшкірно-жирової клітковини. Ну, губи, по суті, це не шкіра, це виворіт слизової, тобто якби продовження слизової. Уявіть собі, що ми з вами такий стовпчик, і нас так обтянули шкірою, та, і зробили надрізи. От очі – це надріз, і губи – це надріз. І ви знаєте, хто колись шив, то ви бачили, що виворіт тканини, якщо вона товста, більший, виворіт тканини, якщо вона тоненька, менше, якщо ми надріз зробимо. Тому дивіться, який тоненький виворіт довкола очей, шкіра очей напрочуд тонесенька. А трошечки тут же ж вже у нас виворіт слизової на обличчя, тут шкіра товща, тому губи в нас товстіші, ніж слизова довкола очей. Уявляєте, якби ще в нас слизова така була довкола очей. Тому за губами і за очима нам потрібна окрема змивка, тому що вона буде ніжно-ніжно доглядати за шкірою. Який би не був догляд за шкірою обличчя, він все одно має забрати надлишок сального секрету. Він має в складі своєї молочну кислоту професійну, яку оновлює. Тобто на очах нам це не потрібно. Молочком не знімайте, це хибна історія. Добре? І дуже часто, коли ми стресуємо, коли в нас поганий настрій, ми починаємо помічати збільшення кількості зморшок. І, звичайно, я вам зараз дам на вибір дві серії, тому що деякі дівчата дуже люблять їх поєднувати в вечірньому і денному догляді. Тобто не всі собі можуть на ранок і на вечір дозволити серію з пептидами-міорелаксантами. Але якщо у вас є така фінансова можливість, ви можете і рано, і ввечері ставити цю серію. Вона розкішна, вона є повністю сама по собі, крім дії пептидів міорелаксантів, це є повноцінна омолоджуюча лінійка. Якщо хочете почитати, напишіть «хочу почитати», бо я не встигну, мені малу за 10 хвилин забирати. Ми для вас все розписали, коли наносити, як, для якого типу шкіри, які складники має, яким функціоналом, зараз буде русизм обладає, <laughs> який має функціонал. Тож, дивіться, тут є крем-флюїд з дозатором, що дуже-дуже зручно, сироватка моя улюблена, сироватка зі змійкою, я її використовую щоранку обов'язково, інакше в мене брова оця стрибає до середини чола.
І кремчик довкола очей. І от змійку можна ставити на ранок або на ранок і вечір, якщо є гроші. Якщо більш економний варіант, то ми на вечір можемо ставити календулу. До речі, хто хоче просто спробувати, ще не знає, що є таке. Календула існує в 50 мл баночці, в 100 мл і 250. Тобто дуже різні в неї є упаковочки, і ви можете спробувати будь-яку на свій смак. От, якщо у вас немає питань, я буду фіналити. Ще хочу сказати вам, що головне, щоб ми з вами розуміли, це я для себе і для вас кажу, що все минається, все минеться, будь-який стрес, війна закінчиться, всі ми повернемося до своїх рідних, близьких або зустрінемо свою половинку другу. Будь-який стрес минається, але це не вартує того, щоб в нове своє життя увійти на 20 років старшою. Тому якщо ви не доїдаєте гарнесенько, як я, в принципі, то компенсуйте собі це з точки зору косметики. Я трошки ще БАДами компенсую, та? Тобто я омегу вживаю всередину від сухості і купу всякого-всякого ще корисного. Тому, любі мої, я бажаю, щоб в вашому житті із стресів були тільки позитивні, тільки радості, тільки шалене закохання, шалене кохання. <laughs> Я бажаю, щоб були позитивні стреси. Але коли є негативні стреси, підтримуйте себе ззовні. Добре? Почитати обов'язково. Просто якщо я в ефірах буду вам розказувати всі складники, вони будуть нудні, довгі і прям будете засинати. Всіх обійняла, поцілувала, скоро зустрінемося. Двічі сердечки за ефір мені ще не було. <laughs> Значить, все буде добре. Поставте лайк цьому відео, поділіться, щоб масаж не загубити, щоб він вам лишився. І робіть його чим частіше. Добре? І все буде в нас супер.